Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео я хочу поговорити про такий доволі простий, але ефективний метод енергетичної чистки за допомогою стихії землі, чистка сіллю. Тому що я неодноразово проговорював це в тих чи інших прямих ефірах, але я вирішив сьогодні записати таке окреме коротеньке відео, тому що насправді чистка доволі проста, але доволі ефективна. Коли її можна використовувати? Коли, наприклад, ви в дійсності почуваєте себе таким доволі втомленим, виснаженим, особливо після важкого чи трудового дня, чи після спілкування з тою чи іншою людиною, чи взагалі, коли ви себе чуєте недобре, ви можете просто взяти і помитися сіллю. Як це відбувається? Дуже добре, коли є душ, тому що це так максимально спрощує завдання. Спочатку ви залазите в душ, тіло намочили і берете звичайну або морську сіль, без різниці. Головне, щоб вона була, головне, щоб це була сіль. І ви берете спочатку так дрібку солі, в руках розтираєте, спочатку натираєте обличчя легенько. Так? Тут не суть в кількості солі, а суть в самій процедурі. Потім знов берете дрібку солі, знов в руках розтерли, руки натираєте. Знов берете трішки солі, розтерли, грудна клітка, живіт, плечі, там зверху, знизу, де дістаєте, і останнім чином ви натираєте ноги. Тобто йдете зверху вниз. І після цього з тіла ви цю сіль змиваєте. Коли змиваєте, ви тричі говорите таку фразу. Все погане, все лихе, мертве чорне, неживе, все негативне і чуже, хай вода ця сіллю забере, хай буде так. Тричі це проговорили, змили з себе цю сіль водою, і після того далі миєтесь звикло, як я кажу, там, милом, шампунем і так далі. Такі чистки можна, кажу, проводити ситуативно. Якщо у вас активна якась робота і постійно велика комунікація з людьми, ви можете це робити систематично і регулярно, тобто навіть так раз в тиждень. Або, коли, кажу, відчуваєте при необхідності. Автор мій такий, метод мій такий, перепрошую, авторський. Тому користуйтесь во благо. Але ви ще спитаєте, а що ж робити тим людям, які там, ну, не мають вдома, так, можливості там душової кабіни і так далі. Що робити тоді? В принципі, я думаю, що знайти можливість намочити себе водою і змити себе потім водою буде в кожного. Наприклад, там поставити відповідно посудину, стати туди ногами, тіло намочити, сіллю натерти. Коли змиваєте, зливаєте себе водою, слова проговорюєте ті ж самі, тоді ногами вилазите з цієї посудини, ще ноги окремо змили водою, і тоді цю воду в ідеалі яка є в цій посудині, вилити туди, де люди не ходять. Тобто, якщо це в сільській місцевості, можна кудись там якийсь, як то кажуть, в якийсь там рів, якусь там фосу, в якісь там кущі, де люди зайвий раз не ходять. І так ще можна тричі сказати, куди вода, туди й біда. От, це як аналог того, якщо немає можливості там залізти в душ і намочити тіло саме такою водою під душем. Метод, ще раз кажу, простий, але ефективний, апробував на собі вже неодноразово, так, і наголошую, мій метод авторський, тому швидше за все ви не зустрінете, бо є різні методи чистки сіллю, але саме такого методу не зустрінете. Це, як я кажу, такий секрети сільської магії. До речі, наголошую, що більш сильніші чистки є також на моєму офіційному YouTube каналі в розділі «Секрети сільської магії». Є така чистка, як чистка переклад на яйце, є чистка викатка яйцем, є як правильно знімати вроки, як енергетично чистити дім і ще багато корисних важливих обрядів. А також багато корисної інформації можете знайти і в соцмережах на моїх офіційних сторінках Facebook, Instagram, Екстрасенс Роман Шептицький, а також є моя офіційна сторінка центру мого Древо життя, Facebook та Instagram. Шукайте, заходьте, беріть, використовуйте во благо. Є дуже багато важливих та корисних матеріалів, обрядів, підказок. Також є в мене на Ютубі секрети магія трав. Такий розділ я колись записував, такі програми «Магія трав». І взагалі є багато цікавих прямих ефірів, тому заходьте, шукайте, дивіться, поширюйте, коментуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб бути в курсі інших нових прямих ефірів та відео, які я завантажую. Сподіваюся, метод вам зрозумілий. Якщо є якісь запитання, залишайте їх обов'язково в коментарях під цим відео. І користуйтесь во благо. Миру нам усім, внутрішнього та зовнішнього. Почуємось!